Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо діти в путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала казка, а яка ми взнаємо, якщо складемо картинку? Тож, починаймо! Правильно, це казка котик і півник. Погляньте, до нас прийшов тільки котик. Лисичка вкрала півника, а поверне його тільки тоді, коли котик принесе їй та її лісовим друзям гостинці, які знаходяться у торбинках. Щоб їх отримати, треба виконати всі завдання. Допоможемо котику. Тож не гаймо часу, а починаймо виконувати завдання. Торбинка перша і перше завдання, від кого відгадайте загадку. Я хитресенький дідок зробив мухам гамачок, маю спритних вісім рук, називаюсь я павук. Це завдання від павука, який охороняє лисичину оселю. Будьте уважні. В магазині для розумних павучків кладуть у кошик. По вісім черевичків та тільки світло вимкнули у нас. Порахувати черевики запрошую я вас. В одному кошику сім жовтих один синій. В другому кошику шість жовтих і два синіх. У третьому кошику п'ять жовтих три синіх. В четвертому. Чотири жовтих і чотири синіх. І тільки в останньому кошику всі черевички сині. Як у кожному кошику вийшло число вісім з двох пар чисел жовтих і синіх? У першому сім і один. У другому шість і два. У третьому п'ять і три, у четвертому чотири і чотири. Запам'ятайте ці пари чисел. А зараз давайте розселимо їх у свої будиночки: Один і сім або сім, і один, два і шість або шість і два. Три і п'ять або п'ять і три, чотири і чотири. Чудово! А ось і перший гостинець для нашої лисички. Це дуже смачний сир. А зараз торбинка друга і друге завдання. Це завдання від лисичиного сусіда, їжачка. Ось це лісова галявина. Тут мешкають лісові жителі. Та поки вони займались своїми справами, хитра лисичка підмовила їжачка прибрати з будиночків всі номери, і тепер звірята не можуть потрапити до своїх будинків. Необхідно поселити кожного в будиночок з відповідною кількістю віконечок. У жабки цифра один. Отже, і будиночок у неї буде. Тільки з одним віконечком. У совенятка цифра два. Тож і будинок з двома віконцями. Оленятко живе в будинку з трьома віконцями, у лисеня 4. У зайченятка п'ять, у ведмежа шість. У єнотика сім і у мишки. Вісім вісім віконечок. Молодці дітки відмінно справились із завданням. І ось ще один гостинець для лиски, дуже смачна курочка. Торбинка третя і третє завдання. Це завдання від лисичиного братика вовчика. Вовк наловив багато риби і вирішив її приготувати, щоб пригостити лисичку. Подумайте. Скільки рибинок повинно бути в пустих каструлях? У фіолетовій 5. Скільки буде в рожевій? Вірно буде 4. А скільки буде в помаранчевій? 6. Молодці. В зеленій 7 рибинок. Скільки буде в жовтій? Правильно 6. Скільки буде в синій? Вісім. Молодці. В червоній 6 рибинок. Скільки повинно бути в зеленій? Так. П'ять. Скільки буде в блакитній? Сім. В жовтій кастрюльки? Вісім. Скільки буде у фіолетовій? Сім. А в рожевій. 9. Молодці завдання виконали. І ось гостинець для лисички, смачна рибка. Торбинка четверта і завдання четверте. На цей раз це завдання від зайчика. Допоможіть зайчику з'ясувати, які кісточки доміно показують склад числа 8. П'ять і три. Правильно: вісім. Два і п'ять. Сім. Не підходить. Чотири і чотири. Так, вісім. Три і чотири. Не підходить. Шість і два. Вісім. Молодці. Супер! Завдання виконали, і отримуєте ще один гостинець це масличко. Торбинка п'ята і завдання п'яте. Це завдання від лисичиної подружки білочки. Білочка назбирала горішків. Їх треба розкласти у кошики. В один кошик. Можна покласти тільки два горішки. Скільки нам потрібно кошиків, щоб покласти всі горішки? Правильно, нам потрібно два кошики. І в кожен кошик по два горішки. Молодці. Білочка назбирала шишки. В один кошик можна покласти дві шишки. Скільки іще кошиків нам потрібно? Вірно, нам потрібно три кошики і в кожен кошик по дві шишки. А ще білочка назбирала гриби. Скільки нам потрібно кошиків? Правильно, нам потрібно два кошики. І в кожен з них по два грибочки. Молодці діти! Ви дуже добре виконали завдання і ось ще один гостинець для лисички. А зараз торбинка шоста і шосте завдання це завдання від лисичиної сусідки мишки. Вона принесла всі наші знайомі цифри і хоче перевірити, як ми їх знаємо. Тож вам треба бути уважними і дати правильні відповіді на її запитання. Знайдіть цифру, що позначає кількість меншу, ніж 2. Вірно, це 1. Знайдіть цифру, яка стоїть між одиницею і трійкою. Правильно це двійка. Яка цифра більша ніж 1 на 2 одиниці? Вірно, трійка. Яка цифра є відповіддю, наприклад, 2 додати 2? Вірно, це 4. Яка цифра передує цифрі 6? 5. А яка стоїть після п'ятірки? Вірно, це 6. Яка цифра є відповіддю, наприклад, 5 додати 2? Молодці. Це цифра 7. Яка цифра розташована між 7 і 9? 8. А яка стоїть після 8? 9. Молодці. Чудово! Ось ще один гостинець для лисички. І нарешті остання торбинка і останнє завдання від найкращого друга лисички ведмедика. Ведмедик вже прокинувся та хоче поласувати смачним метком та ягодами. Порахуйте, чого більше або менше та поставте відповідні знаки. Зліва п'ять баночок з медом, а справа вісім. З вишневим варенням. Чого більше або менше? Правильно вставимо знак менше 5 менше від восьми. Зліва чотири баночки з полуничним варенням, а справа чотири з медом. Який знак потрібно поставити? Вірно, це знак дорівнює. 4 дорівнює 4. Зліва 6 баночок з варенням з малини. А справа 3 баночки з полуничним варенням. Знак більше. 6 більше за 3. Молодці. І ось останній гостинець для лиски. Котик вам дуже дуже вдячний за допомогу. Півник повернувся до свого найкращого друга, А лисичка дуже задоволена гостинцями, якими буде пригощати своїх лісових друзів. А ми з вами сьогодні закріпили склад числа 8, рахували, порівнювали предмети та вирішували цікаві завдання. Тож до наступного тижня. Бувайте здорові!